Партнер твій як мама, чому твій місяць впливає на вибір? Чи помічали ви коли-небудь, що ваш партнер має риси характеру, які дуже нагадують вашу маму? І це не випадковість, а глибока астрологічна та психологічна закономірність. Місяць – наш внутрішній світ. В астрології місяць відповідає за наш внутрішній світ, наші почуття, емоційну безпеку і, найголовніше, за нашу маму. Він показує, як ми сприймали турботу та ніжність у дитинстві. Це наш перший досвід, який формує нашу підсвідомість, потребу у стосунках. Коли місяць знаходиться у своєму власному знаку зодіака у раку або в четвертому домі, його енергія стає найсильнішою. Це положення дає людині дуже глибоку і потужну інтуїцію, але також створює величезну потребу в емоційній безпеці, затишку і материнській турботі. Як це впливає на вибір партнера? Давайте ми з цим розберемо детальніше. Якщо у вашій карті місяць знаходиться у раку і ви в сьомому домі, несвідомо будете шукати партнера, який зможе відтворити це глибоке почуття емоційного комфорту і захисту. Ваш партнер підсвідомо буде відчувати, що він має закривати цю вашу потребу, а ви що тільки поруч з ним вам затишно і безпечно. По суті, ви шукаєте в партнері енергію мами, турботливу, захисну, здатну дати відчуття дому. Ця модель бути як джерелом неймовірної гармонії, так і причиною конфліктів. Якщо вам потрібно навчитися будувати стосунки з рівним, а не з тим, хто закриває ваші дитячі потреби. Придивіться до своїх стосунків. Чи схожий ваш партнер на вашу маму? Поділіться, будь ласка, що ви відчуваєте? З любов'ю, Inga Palamariuk.